За словами мешканців району, проблема виникла багато років тому. Поряд із їхніми будинками проходить міська каналізація, труби якої постійно проривало. Після низки скарг до різних інстанцій, починаючи від водоканалу і закінчуючи міською радою. Чотири роки тому комунальники проклали тут нову трубу. Люди зітхнули з полегшенням. Гадали, що проблема вирішена, як виявилося, не надовго. Віддать у них по трасі сіде. Откакбуто тут, от проходить ще одна один порив застопорили. И в этот момент. Сяти отстойники теперь виходять наружу у нас во двори. Лілія Чернявська за адресою Енгельса 29 мешкай з 1954 року. Земельну ділянку під забудову видали її батьку після закінчення військової служби. Папа служив 25 років в армії. Йому дали за це участок землі. Тут було очень красиво. але з тих пор пройшли роки. І от уже вже в живих. Я жити я здесь не можу, тому що здесь, по-перше, каналізація вже з um, 2011 го року, в ноябрі одинадцятого року произошла аварія. Я дзвонила сама в аварийные служби водоканала. Мешканці навколишніх вулиць в різні інстанції зверталися неодноразово. Та щороку навесні проблема повертається. Антисанітарія сморід. Крім того, ФК потрапляють і у річку Тарапунька, що тече через городи. На протяженні останніх років ми постійно терпимо терпимо убытки, і нас постійно заливає, коли проходять дощі, коли не дощі. У нас підвал у підвалі вода, гараж підмитий, сарай, в сараї вода. Это просто невозможно. Нужно принять меры, чтобы такого не было. У нас такое впечатление, что скоро гараж обвалится и дом обвалится. И настоятельно просим вас принять какие-то меры. Я живу на улице Мироненко, 29. У меня тоже по границе участка течет открытым способом это ливневка. Вся эта вода, которая стекает в город из-за вот этого забитой канализации вот здесь под проходом по Денгельса, вот это превращается все в. В водохранилище в озеро. Все это заливает. Это первая проблема. А вторая проблема – это то, что в эту ливневку, которая уже там, не знаю, там, сколько лет, которая уже исчерпала свой ресурс моральный, там, физический, туда попадает канализация, которая проложена рядом с ней, городская фекальная канализация. Вот у меня картошка росла до самого ручья, там, вы же ходили туда. Мы перенесли забор, дали возможность водоканалу провести канализацию, как положено. У нас же это в итоге вийшло, що нас просто заливають, пропадають все дерев'я пропали, з все. Потому що ну ви самі в курсі дела, що в каналізацію хімія додається і так далі. Навіть якщо мешканцями вдасться щось виростити на цих земельних ділянках, потім врожай потоне у підвалах. Пані Наталія показує, як у її погребі плавають банки. Это ж під домом, это ж опасно. І ми кожен зараз живе і старається щось то заготовить, спрятати. А якщо дом рухне, хто буде його ремонтувати і вообще где жить? У комунальному підприємстві Полтава водоканал про цю ситуацію знають. Кажуть, докладуть максимум зусиль, щоб із неї впоратися. Як нам повідомили по телефону, вийшов з ладу насосний агрегат, який перекачує стоки. Він був забитий побутовим сміттям, а система водовідведення пристосована тільки для стоків.